В нашому місті вже майже на кожній вулиці є дитячий майданчик. Його розміри відрізняються в зв'язку з кількістю дітлахів. На деяких встановлені лише дитяче обладнання – гойдалки, каруселі, гірки, пісочниці, а на деяких є і спортивні тренажери. Днями активні мешканці мікрорайону, який серед місцевого населення іменується Чорногір'я, вийшли на толоку по прибиранню території біля дитячого майданчика. Як вони розповідали, в майбутньому ця територія буде прибрана від сміття, бур'яну і прийме охайний вид. Будуть посаджені квіти та фруктові дерева, в придбанні яких їм обіцяли допомогти партійці «Сили людей», які залюбки відкликаються на допомогу активним мешканцям міста, які прагнуть зробити наші вулиці більш упорядкованими. Цього дня активісти також долучилися до толоки і допомогли встановлювати дитяче ігрове обладнання, спортивні тренажери і навіть стіл для занять тенісом. Дане обладнання було надане спонсорами шоколадною фабрикою «ПРАТ Монделіс Україна» та міською радою. А щоб міська рада дещо зекономила кошти на його встановленні, партійці вирішили своїми силами зробити цю роботу. До цього часу на майданчику вже було встановлено декілька ігрових дитячих елементів. Однак кількість дітлахів, які кожного вечора, а у вихідні цілий день знаходяться на майданчику, показала, що кількість дитячих ігрових елементів мала. Саме тому на прохання голови вуличного комітету і мешканців цього мікрорайону було вирішено збільшити кількість обладнання та розширити майданчик. До дорослих приєдналися і самі дітлахи, які, не дивлячись на свій юний вік, працювали на рівні з дорослими. Урочисте відкриття нового майданчику відбулося через тиждень після цих робіт. Мешканці мікрорайону зі всією відповідальністю підійшли до цього свята. Дітлахів та дорослих чекало море сюрпризів.
Ми дождалися нашого відкриття майданчика. Слава Богу, вже доставили ми на майданчик наші тренажери, ігрову нашу площадочку. В общем, ми вирішили зробити гучне відкриття. відкриття. Ну, так як ми вже до цього праздники такі гучні робили, і хочемо таке відкриття зробити. Про- Програма у нас буде обширна програма. У нас будуть гості, гості, е, як би нам сказали, що до нас ще й з Польщі завітають гості. Буде нас, у нас батюшка наш Олександр з Красної Церкви, який освятить наш майданчик. Будуть у нас аніматори, тобто я в ролі аніматора теж виступаю.
Аніматори це маєте на увазі самі, самі по собі, так?
Аніматори, я маю на увазі, це наші люди, які живуть у нас тут, рядом, які ми просто самі собі зробили костюми і їх наділи.
Оце такі в нас аніматори. Тобто ми нікого не запрошуємо, ми все робимо на, на, на началах на своїх. Нам допомагає, звісно, сила людей. Сила людей нами сотрудничає дуже хорошо. А так все ми робимо самі. Ми заказали, ми скинулись гроші, заказали великий торт з фотографією нашого майданчика. Пісні, танці. Ну, то есть програма, і в кінці у нас Сережа Усенко тут живе, буде жива музика. От Сережа Усенка, він нам поспіває.
Свято, яке відбувалося цього дня на мікрорайоні, було не перше. Завдяки активному вуличкому та мешканцям протягом літа тут відбувалися і інші святкові заходи.
Де кашу будемо ми варити.
А вообще открытие площадки детской.
Да. Детской площадки, да.
Это сами, сами люди вот это организовали, вот это все. Все построили, все сделали своими руками для своих деток.
Своїми трудами все. Да.
А теперь мы проводим праздники. Сегодня открытие площадки.
Пом- Помощь нам був, звісно, горсовет, Юрій Анатолійович поміг, партія «Сила людей». І ми оце допомагаємо. І фабрика допомогла нам, от скільки тих самих пр- поставили.
Фабрика тоже помогала.
І, звісно, жителі отут в окружності всі, і дітки всі. Тут це вже в нас відкриття. А до відкриття скільки в нас було? Дуже багато праздників, два праздника. Івана Купала було, звірей виносили, скільки виставка звірей, мабуть, сьогодні, я так поняла, буде. Так що дуже гарно, дуже гарно. Ми дуже вдячні, звісно, нашому меру і партії «Сила людей». Ну і, соответственно, у Улічкому, Улічкомам і эти, організаторам цього, Улічком організатор.
Всем жителям, что сделали для организаторов, конечно, уличком.
А тут же в нас от е, депутати і всі помогли нам здорово, здорово. Дай Бог їм здоров'я. І ми тут попали сюди. Хоч кашу варить, і то хорошо.
Каши, приходите
А ви мешканці теж
Так що...
кашу кушать.
цієї, цієї, цього мікрорайону, так?
Ні, ми не мер... мене просто дочка депутат, і вона тут організовує все. Це моя сусідушка, і я її забрала. Вони нас попросили, і ми вирішили їм раз кашу варили, понравилось, тепер вирішили ще більший казан, тому що щоб усім фати, каші хватило. Бігли по три, по чотири рази дітвора, ну, діти є діти. І ми оце вирішили. Так що буде в нас каша, приходьте, будь ласка, завжди просимо на кашу до нас.
Відкриття дитячого майданчика дуже важливо. Наші діти, внуки, всі дуже задоволені, ми дуже задоволені, бабушки і мами, що у нас таке зробили свято і що у нас такий майданчик хороший, що дуже все організовано і хорошо. Ну, ду- хай, хай більше такого буде і везде, щоб було де діткам гуляти, розвлікатися. Було і нам, бабушкам, хорошо присматривати за дітками і внуками.
Я считаю, что это важно, потому что детки будут заняты приятным отдыхом, не будут сидеть в подворотнях, заниматься глупостями. Это радость, это праздник. Поэтому спасибо всем, кто потрудился над этой площадкой. Ну, поэтому вот сколько деток и людей сюда пришло.
На урочисте відкриття майданчику завітали і почесні гості – міський голова і представники з міста побратима Богухвали з Польщі.
Друзі, добрий день, діти, дорослі. Перед тим, як будемо різати,
Їх гостинно привітали мешканці українським караваєм.
ми бачимо, що з кожним днем на цьому майданчику все більше і більше дітей. Дітей, які мешкають на цій вулиці, на сусідніх вулицях. Ми ви разом створили протягом кількох місяців це чудове місце, яке, я переконаний, буде з кожним днем ставати кращим і кращим. Тут ще багато, звісно, роботи, але перший крок уже закладено. Закладено перший так званий камінь. Да? Сьогодні є вже і ігрові майданчики, і спортивна частина. Я думаю, що згодом з'явиться невеличкий садочок, можливо, якась альтаночка, що можна було тут посидіти, відпочити разом з дітьми, внуками, або самим діткам прийти погратися, не йти в центр міста. Я хотів би подякувати кожному з вас, з тих людей, які приймали участь у е, будівництві цього майданчику, тому що я говорив Кшиштофу, що вся праця була праця людей. Тут фактично роботи по, по установці цих елементів комунальними службами майже не було. Все робили разом, шляхом толок різноманітних і так далі. І повірте, це дуже багато труда було покладено, щоб зробити цей, це місце більш впорядкованим. Багато було вивезено бруду, порівняно землі, завезено піска і багато іншого. Я хотів би сказати слова вдячності за те, що ви самі це зробили. Ви дали приклад іншим мікрорайонам нашого міста, як треба робити добробут свого місця проживання більш кращим, ніж е, він був. І не сподіватися, що хтось прийде і зробить. Треба брати і самим робити. В цьому полягає сила самих людей, тому що люди можуть брати і робити е, кращим своє, своє е, оточення. Ну, звісно, ми, як міська рада, не могли залишитися байдужими навколо е, цієї, скажімо так, ініціативи. І завдяки Жені, який пробивав цю ініціативу, іншим депутатам, е, ми прийняли рішення підтримати цю ініціативу, допомогли спочатку встановити елементи, придбані за кошти міської ради, а вже потім, бачачи таку активність і дуже велику кількість дітей, які тут є, звернулися до шоколадної фабрики. Я дуже дякую Ігорю Борисовичу Харченку, Руслані Василівні Корж. Наразі вони не можуть тут бути, передавали е, вітання, бо знаходяться у відрядженні. Але фабрика підтримала цю ініціативу і додала ще вісімдесят тисяч гривень, за які ми придбали е, цей невеличкий комплекс, додали ще тренажерів, тенісний стіл. Я думаю, що тепер він вже має різнобарвне таке наповнення.
Jak mer opowiadał mi, jak to się stało, że z miejsca, które było tutaj zarośnięte i nieprzydatne, został zrobiony taki fajny plac dla użytku całego rejonu, nie mogłem w to uwierzyć.
Е, Коли мені мер розповідав, що тут бу- був смітник і тут були великі бур'яни, то я не міг представити, що люди могли самі це, це, це зробити. Спеціально приїхав побачити це.
Ale jak przyjechaliśmy, to ja rozumiem teraz, co to znaczy hasło siła ludzi.
Тепер я зрозумів, що таке гасло «Сила людей».
Tego się musimy od was w Polsce uczyć. Wy potraficie się solidaryzować, potraficie razem coś wspólnie zrobić. Myśmy to troszkę zatracili, ale bardzo się cieszymy, że tu jesteśmy, bo to przesłanie, tą ideę zawieziemy do Boguchwały.
Ви показуєте приклад, як треба робити такі справи. І, то, і саме тому ми будемо у вас цьому вчитися. І цю вашу ініціативу повеземо в Польщу і покажемо в Богуфалі.
Z okazji tego waszego święta rejonu życzymy wam dalej takiej solidarności, dalej wspólnego działania, wszelkiej pomyślności i dużo dobra w tym waszym miejscu. Dziękuję bardzo.
З- е, Зичимо вам подальшого розвитку, подальшого благоустрою цього місця. Всього вам найкращого.
І, звісно ж, не обійшлося без традиційної стрічки, яку перерізали почесні гості разом з малечею. Після урочистих вітань отець Олександр, настоятель Вознесенського храму, освятив територію майданчику.
Шановні дітки, хто брав в руки книгу життя, Євангелію, там є такі слова. Господь забороняє своїм учням не пускати до нього дітей і вказує на дітей, говорячи до старших, що таких є Царство Боже, Царство Небесне. Тобто Господь ставить нам, дорослим людям, дітей в приклад. Тому що дитяче серце добре, воно швидко забуває образи. Дитина не озлоблена ще і вміє швидко прощати, любити щиро, дружити. І тому Господь говорить, що іменно ті люди, які зможуть зберегти своє серце таким, яке воно є у дітей, унаслідують вічне життя в Царстві Божому. Тому нам, браті і сестри, є в чому повчитися в дітей, їхній щирості, доброті і любові. Але разом із тим на дорослих велика відповідальність за дітей, тому що все-таки ми їх виховуємо, і від нас залежить, що ми вложимо в їхнє молоде, юне серце. Зерна, зерно добра чи зерно зла. Який приклад ми їм покажемо, добрий чи поганий?
Були цього дня і нагороди самих активних мешканців мікрорайону, які додали немало зусиль для створення цього майданчику, міська рада нагородила почесними грамотами. Безліч подарунків очікувало цього дня і присутніх дітлахів: повітряні кульки, морозиво і солодощі, зроблені власноруч домогосподарками мікрорайону. Весело і гамірно було цього дня на майданчику.
Мені понравилось.
Мені дуже понравилось.
Мороженое, ще й виступи прикольні.
Праздник. Хороша площадка.
Особливо, як оті пацани отак.
Хороша площадка.
Атракціон, як, як хлопці, так, показували, показували.
Угу.
Дітям, думаю, всім буде нравитися ця площадка, всі будуть сюди приходити гуляти. І удачі всім, хто сюди приходить.
А чи будете доглядати за площадкою, щоб не ламали?
Да.
А як часто взагалі сюди ходите?
Я сюди не ходив, а тепер буду кожен день ходити.
Да? А ти?
Просто ми не знали про цю площадку, тепер будемо ходити.
Свято дуже хороше. Тут боролися чоловіки. Мені це найбільше сподобалось. А ще видають різні солодощі та шарики.
Скажи, а багато ходить тут на площадку на вашу діток?
Да.
А ти ходиш сюди часто?
Угу.
Свято чудове.
Що тобі тут найбільше сподобалось на святі сьогодні?
Танці, як танцювали дівчатки.
Більше сподобалось, що багато народу і що було інтересно. Що построїли качелі, що нам сила людей допомогла.
Часто сюди ходиш?
Да, я приходжу е, на вихідних до, бабу... до бабушки і тут катаюся. Мені дуже подобається.
Вихованці Палацу дітей та юнацтва разом з юними спортсменами клубу «Самбіст» теж приєдналися до свята і підготували чудові показові виступи.
It's lights alright. I know that you're going down.
Юні мешканці мікрорайону не менш обдаровані, тому доказом були їх танцювальні, акробатичні та вокальні виступи.
Дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То, що загубився твій самотній слід, знаєш, ти одна, ти одна. Зимна осінь ще стежки листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої Не розквітне поміж нас.
Столом. И весь подъезд меня встречая, кнопочкой зовет. Что мне делать, я не знаю, просто не везет. Кнопочка, кнопочка, это чья же кнопочка? Посмотрите, что за прелесть, но что просто нет. Кнопочка, кнопочка, маленькая кнопочка, просто чудо, не ребенок, пять неполных лет.
Влаштували мешканці на майданчику і фотозвіт про заходи, які відбувалися на цій території раніше – свята, толоки. Тож кожен міг підійти і ознайомитися з цікавими фотокартками та згадати, як відбувалося будівництво майданчика. Була тут і виставка малюнків, як дитячих, так і професійних.
Я полюбляла малювати з самого дитинства. Це те, що мені найбільше задоволення приносило завжди. Я цим займалася і свого часу зараз я вже дизайнер, ну, частково художник. Це, ну, це важко назвати все виставкою, це скоріше імпровізований такий виставочний матеріал. Арт-локація його так назвала. Все, що в мене знайшлося вдома на даний момент. Тому що більшість моїх робіт десь розкидані по майстернях, по інших <laughs> місцевостях. А ну, це така невеличка якби згадка, щоб лишилась тут. Зараз більше як дизайнер, на жаль, а як художник також. Але час від часу, коли є вільний час від роботи.
Присутній на святі секретар гміни Богухвала зазначив, що вражений тим, що самі люди змогли майже своїми силами зробити таку красу. Це показує, що разом можна зробити багато.
Dzień dobry, bardzo mi miło, że, że mogłem tu w ogóle być. Tak jak mówiłem, dziękuję bardzo za zaproszenie i jestem szczerze tutaj razem z kolegami z delegacji zaskoczony, że to jest możliwe, że zadziałała siła ludzi, że sami ludzie zadbali o to, żeby mieć taki plac i to pokazuje, że razem naprawdę można zrobić dużo. No i oczywiście na ile to jest możliwe, pomógł samorząd. Także właśnie chcemy, dużo zrobiliśmy zdjęć, żeby u nas w Boguchwale pokazać, jak ważna jest solidarność, jak ważna jest współpraca.
Ну а на останнє всіх чекав святковий торт, прикрашений солодкою фотокарткою майданчика. Спостерігаючи за тим, як змінюється місце, де на вулиці раніше був пустир, зарослий бур'яном, становиться легко і добре на душі. Тож пройдіться своєю вулицею, погляньте, на вашій знайдеться такий же куточок, який своїми силами можна перетворити в чудове місце відпочинку, як для дорослих, так і для дітей.